Вітаю усіх і кожного в М'юзік Румі. У світі музики є колективи, які просто грають, а є ті, хто відчиняє двері в інший вимір. Саме таким є «Вій» – український етно-рок-гурт зі столиці України. «Вій» знаний завдяки унікальному поєднанню містики, глибокої символіки до християнських архетипів і рок-музики. Колектив визначає свій стиль як dark ethno fusion, в якому психоделія переплітається з фольклором, середньовічною мелодикою, аранжуванням на основі натуральних інструментів і природних шумів.
Хліб є і сало є, ми п'ємо вино, хоч і сечі воно, та все то є суцільне лайно.
Заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, символічно разом із незалежністю України, гурт «Вій» став частиною культурного руху, що формував нову українську ідентичність. Його створили Дмитро Добрий-Вечір, Ігор Лемешко та Олег Козлов. До команди також приєдналися віолончеліст Славко Міклухо та барабанщик Юрій Мезенчук «Свирид». Пізніше Свирида замінив Олекса Волинець, а за деякий час Дмитро Підлузький, легендарний київський драмер, один з найбільш технічних та лаконічних музикантів того часу. Згодом з'явився перкусіоніст Салман Салманов, який дивом опинився у Києві та волею долі познайомився з музикантами гурту. З самого початку «Вій» взяв курс на унікальність – не копіювати західні зразки, а плекати своє органічне, вкорінене в землю, народну містику та архаїчну образність.
Уночі осінній виє вітер, на болоті січ старий кричить, а вранці на покоси вибігає боса.
Уже в перші роки діяльності «Вій» заявив про себе гучно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому та тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках гурт здобув визнання на фестивалі «Червона рута», що тоді був ключовим майданчиком для нової української сцени. Це дало змогу активно гастролювати. Музиканти виступали по всій Україні, а також у країнах Європи, зокрема в Польщі, Франції та Німеччині.
Мати байдужа дитину не вдержить, лиш залишився старий наспів.
На тлі загального захоплення великою сценою та мейнстрімом гурт «Вій» обрав свій особливий шлях. Шлях поступового дозрівання й уважної роботи з матеріалом. Музиканти робили демонстраційні записи, які їх самих не цілком задовольняли, а потрапити до справжньої студії було нелегко. Проте така можливість з'явилася. На Радіо Промінь існувала програма дванадцять два. Надзвичайно прогресивний хіт-парад, який давав молодим гуртам не тільки шанс потрапити в ефір, а й безкоштовно записатися у професійній студії будинку звукозапису Українського радіо. Радіостанція оплачувала зміни. Однак сесії проходили фрагментарно. Команда могла потрапити до студії лише під час вільних змін. А час запису був строго лімітований – чотири години на запис і чотири години на зведення. Іноді вдавалося за одну зміну записати навіть дві композиції, але через обмежений час музиканти поспішали, що відобразилося у нерівному зведенні.
Білим тілом зволочена, білим тілом зволочена, кров'ю сполощена.
Попри це, дебютний альбом «Чорна рілля», випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, став справжньою подією. Його неодноразово перевидавали, а окремі пісні займали перші позиції в хіт-парадах українських радіостанцій. Композиція «Закрутило небо колесом» навіть потрапила до польського чарту, посівши друге місце на радіо у Варшаві.
Замурало небо і земля, закурило ріки і моря, розтопило скелі, стало чорним сонце.
Нещодавно гурт поділився чудовою новиною. Їхній перший альбом нарешті вийшов на вінілі. Маючи унікальний тест-прес у єдиному екземплярі, музиканти вирішили зробити з нього особливий лот на підтримку Зе Ес У. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік став також і трагічним. Загинув ударник гурту Дмитро Підлузький, що болісно вразило команду. Дмитро був не лише учасником, а й близьким другом, який був із Вієм до самого кінця. Поки його не вбили після виступу на фестивалі «Червона рута» у власному помешканні. Хоч винні були знайдені, покарання злочинці так і не понесли. Після цієї втрати гурт покинув і Салман Салманов. Багато років по тому лідер гурту Дмитро Добрий-Вечір присвятив Дмитру та Салману пісню «Йшов я небом».
Стала, ходять хлопці на сторонці, хто під Богом, хто під сонцем, хто помер, а хто іще живий.
Попри понад тридцятирічну історію, Вій випустив небагато повноформатних альбомів. Не через лінощі, а через свідомий підхід. Дмитро Добрий-Вечір вважає, що альбоми не мають виходити як на конвеєрі. Він дуже вимогливий до своїх пісень і переконаний, у платівках мають бути лише найкращі композиції. Якщо немає достатньої кількості справді сильних творів, альбом не виходить.
Маленькі хлопчики, так ми Битися на війні, у руки взяти справжній автомат.
Після кількох макси-синглів і демозаписів у дві тисячі третьому році світ побачив «Хату з краю села», а у дві тисячі десятому лонгплей «Йшов я небом», що остаточно закріпив за гуртом репутацію одного з найоригінальніших колективів в українському рок-просторі. Атмосфера цієї платівки глибока, насичена тривожним світлом передсвітанку. До композиції було додано звуки природи – співи птахів, шелест дерев, крики тварин, що допомогли відтворити відчуття древнього зв'язку людини з природою.
Мене полюбила, бісова сила, в хату залетіла, поруч сідає, спати заважає, манить рукою, кличе за собою.
Гурт прагне повернути слухача до сакрального простору, до втраченого первісного контакту з землею. Цей альбом став справжньою звуковою містерією, сумішю духовності, фольклору, архаїки, емоційного занурення і звукової щільності. Його пісні – не просто мелодії, а окремі світи з власною атмосферою, ритмами та відтінками.
Як замовкнуть в темнім гаї солов'ї, прокричить четвертий півень у селі.
А виступи Вія – це більше, ніж просто музика, це дійство. Гурт використовує великий арсенал живих інструментів – комуз, віолончель, флейту, гобой, банджо, перкусійні елементи, тамтани, конго. Все це поєднується з електричними гітарами та аудіозаписами природних шумів. Концерти проходять нон-стоп, без пауз і розмов, із зануренням глядача в атмосферу, що ніби переносить у дохристиянські часи, до лісів, обрядів, культу предків. Цей підхід вирізняє Вій серед інших. Вони ніколи не гналися за сценою, де блимають софіти і танцює гламур. Їхній шлях – тиша лісу, шурхіт листя, голос тварини, що раптом озивається з глибини з підсвідомого.
Тихо, тихо повзе змія, наче мертві поснули люди, вся земля заворожена.
Вій – це не просто гурт, це світогляд. Як і колектив «Кому вниз», Вій залишається поза модою. Їх не побачиш у світських хроніках, не почуєш на зіркових тусовках. І це свідомий вибір. Їм байдуже, що злетіло в топи, бо все це не важливіше за шелест опалого листя під ногами. Гроші, отримані з творчості, музиканти не витрачають на розкіш, а вкладають у розвиток. У студії, інструменти, звук. Гурт веде здоровий спосіб життя і не перетворює музику на бізнес.
Як захрипів останнім подихом, та спалахнуло світ Полум'ям, душа моя злетіла голубом.
Що стосується засновника і лідера гурту Дмитра Добрий-Вечір, то це одна з найцікавіших постатей українського андеграунду. Він народився в російськомовній родині, але змалку тягнувся до українського. Його батько купував йому українські казки. У хаті зберігалися дідові вишиванки, а один із родичів знайшов у московських архівах ім'я козака-писаря Добрий Вечір. Його життєвий шлях непрямий. Мріяв стати льотчиком, служив на кордоні з Румунією, працював у зоопарку, навчався у поліграфічному училищі, грав по ресторанах, рік працював у видавництві «Молодь», мав власне кафе, заробляв гроші у переходах, граючи джаз. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році заснував гурт «Баніта Байда», який одним із перших почав грати готичний рок з українським мелосом, а згодом створив «Вій».
Сурми не наша грим, розколовся всесвіт білим склом, опалився раз пекучий вогонь.
Він захоплюється народною музикою будь-якого народу, колекціонує інструменти, глибоко філософськи ставиться до творчості. Каже, що музика приходить першою, а вже потім до неї народжуються слова. У кожну пісню вкладає частину себе.
До грішних і святих. На червоному коні, у веселому вогні, скаче, скаче по землі добра ненька смерть.
Це його розуміння життя, його зв'язок із підсвідомістю, його переживання. Це він. Дмитро вірить у Бога як у абсолют, але не є охрещеним і не сприймає релігію в її формалізмі. Ніколи не був категоричним ані до себе, ані до інших. У дві тисячі тринадцятому році гурт зробив свідому паузу в творчості, та вже у дві тисячі п'ятнадцятому повернувся до концертної діяльності і з тією ж енергією, містикою і глибиною, які стали його візитівкою. Вій – це явище, а не просто музика. Це спроба повернути людину до себе, до коренів, до тиші, до істинного. Це голос предків, що говорить крізь ритми і тексти. І поки цей голос звучить, жива та Україна, яка пам'ятає, хто вона є.
Я співаю пісню про далекі зорі, я лечу до Бога, я лечу до добра.
А я вам нагадую, ви були в М'юзік Румі. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!